До столичних правоохоронців надійшло повідомлення, що поблизу ринку Полісся лежить тіло, загорнуте у килим. Коли поліціянти приїхали на місце, з'ясували – загиблий киянин. Як згодом стало відомо, чоловіка вбив у квартирі його новий знайомий.
Слідчо-оперативна група виявила тіло загиблого із численними забоями тіла та голови. За попередніми висновками лікарів, смерть настала від ураження внутрішніх органів, тому що у 40-річного чоловіка переламані усі ребра.
За даними правоохоронців, між гостем та загиблим під час застілля розпочалася словесна перепалка, яка згодом переросла у бійку. Підручними предметами зловмисник забив свого опонента до смерті. Тіло ж вбитого сховав не одразу. 2 дні воно пролежало у квартирі під ліжком, а в ніч на третю добу вбивця виніс його на вулицю та залишив під парканом ринку. Наразі зловмисника затримали.
За даним фактом, Оболонським управлінням поліції розслідується кримінальне провадження за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство».
За розправу над товаришем зловмиснику загрожує до 15 років позбавлення волі. Юлія Ковбей, Тетяна Ткач, Вісті.